Чи є реальні перспективи повернути ці кошти, які люди втратили в результаті того чи іншого втручання?
Коли ми повернулися вже після деокупації, дуже багато запитів було від сусідів, від знайомих. Державна програма називається «Є відновлення». Це саме компенсація за знищене, пошкоджене житло.
Як Дія визначає, чи хто визначає, яка сума компенсації? Тобто людина ж, як правило, вона буде вважати, що вона має право на більшу компенсацію, а хто оцінює цю компенсацію, яку може отримати людина?
Компенсаційні комісії, які працюють в органах місцевого самоврядування, вони приймають рішення насправді дуже просте.
Реєстрація права власності на земельні ділянки, на паї, спадщина землі під час воєнного стану.
Багато хто з людей цього не зробив, або, наприклад, зробили, тобто отримали державний акт на землю, але старенький, без кадастрового номера, такий ми його називаємо абрикосовий. Знаєш.
Очікується 6 мільйонів заяв тільки, да?
6 мільйонів заяв, так, фактично це цифри, які сьогодні офіційно називають розробники міжнародного компенсаційного механізму, тобто фактично 6 мільйонів постраждалих вже є, тому що це 45 категорій заяв.